Чи може загрожувати Україні газовий блекаут цієї зими? Як підготуватися до відключень газу? І чому очільник Франківська закликає економити блакитне паливо? Давайте розбиратися разом. Цієї зими Україна може зіткнутися не лише з відключеннями світла, але й газу. Про це інформують як на державному, так і на місцевому рівнях. Зокрема, міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків у ефірі радіо «Західний полюс» заявив, що у разі масованих атак ворога на енергетичну інфраструктуру можливе відключення газопостачання у цілих мікрорайонах міста. За його словами, у Франківську готують сценарій на випадок газових та енергетичних блекаутів. Зокрема, у разі вимкнення газу освітні заклади стануть місцем для обігріву. Марцінків також у коментарі ПІК закликав мешканців економити світло та газ.
І справді ситуація дуже така непроста, тому я звертаюсь до івано-франківців економити газ, електрику, тому що ми бачимо, по багатьох областях вже пішли і аварійні відключення, і планові відключення, тому дуже важливо, щоб ми ощадно робили. Ну і ви бачили, напевно, заяви більшість голів громад і Дніпра, і Львова про те, що ну, максимально, наскільки це можливо, опалювальний сезон буде відтерміновуватися, тому що це не від того, що ніхто не хоче, тому що ворог б'є по, по інфраструктурі. Це важливо.
Днями мер Франківська навіть зустрівся з головою правління «Нафтогаз України» Сергієм Корецьким. За результатами зустрічі він зазначив, що підстав для паніки поки немає, і влада, і відповідні служби працюють над тим, щоб добре пройти цей опалювальний сезон. Втім, є проблема з Івано-Франківськ теплокомуненерго. Підприємство накопичило борги за спожитий газ, але міський голова пообіцяв, що ситуацію будуть виправляти. А ось за даними видання Bloomberg, через останні атаки на газову інфраструктуру Україні довелося вивести з ладу понад шістдесят відсотків потужностей видобутку газу. Водночас деякі політики та експерти наполягають, що глобального газового колапсу не буде, але можливі локальні обмеження та падіння тиску у мережі. Також відомо, що з початку цього року Україна закупила чотири мільярди п'ятдесят вісім мільйонів кубометрів газу у закордонних постачальників, у тому числі три мільярди шістдесят сім мільйонів з кінця минулого опалювального сезону. Хоча Київ оцінив, що до кінця цього року імпортні потреби країни досягнуть ще п'ять мільярдів і вісім мільйонів, нещодавно він повідомив союзникам, що ця цифра може зрости через російські атаки. Точна кількість газу, необхідна Україні, буде залежати від низки факторів, включаючи швидкість ремонту пошкоджених об'єктів та вплив будь-яких майбутніх авіаударів. Про це заявила міністр енергетики Світлана Гринчук. Щоб зрозуміти суспільні настрої, ми вийшли на вулиці Івано-Франківська та запитали у людей, чи бояться вони атак на газову інфраструктуру та як відключення газу вплине на їхнє життя.
Звичайно, я дуже близько живу коло газової інфраструктури. У мене є, в принципі, заміна газу, природньому газу, тому, звичайно, дискомфорт, але жити можна.
Та звісно, що боюся, бо буде холодно, не буде на чому зварити їжі, не буде чим нагрітися, не буде де помитися і так далі. От, ну, Я хочу сказати, що у побутовому плані буде тяжко.
Та, звичайно, на все боюсь.
А як вона може вплинути на ваше життя і на життя людей, як ви думаєте?
Ну, якщо, не дай Бог, розбомблять, считайте, скільки, ну ми ще, ще можемо якось, а діти і старенькі, ще старші люди, такі як моя мама, не буде опалення, біда буде.
А вже ж, тому що тут буде холодно зимою. <laughs> Та змерзну в хаті, ну а як інакше.
Ви знаєте, боятися – це таке ж поняття. Чисто як людина є страх, але тут уже береженого Бог береже. Будуть складності, звісно, це незручності, але ми вже виходили і не раз з скрутних становищ, думаємо, що будемо знаходити альтернативу. Якщо є електрика, немає газу, то є електроплита. Ну, у мене централізоване опалення, знаєте, так що я тут в такому вигідному положенні.
Надію, що нічого не буде, але якщо що, в мене є EcoFlow, якщо щось, у мене є ця EcoFlow і зразу ця дуєчка, яка дує теплим. Дрова вже теж підготовлені, ну, готуємося як можемо.
Якщо в місті, це трохи незручно буде. Але якщо, в принципі, можна їздити в село, то норм буде.
А в селі, тобто, є дрова там? Тобто...
Так, в селі є можливість вижити, коли немає газу. Тому плюси села такі.
Як бачимо, люди готові до будь-яких викликів, але все ж сподіваються на краще. Зима буде непростою, але підготовка – це найкраща зброя проти будь-яких блекаутів. Також у Державній службі із надзвичайних ситуацій українцям рекомендують про всяк випадок подбати про альтернативне джерело обігріву – електрообігрівач, буржуйку або теплий одяг та ковдри, туристичну або газову плитку для приготування їжі, а також утеплити оселю. А що будете робити ви, якщо раптом не буде газу? Діліться своїми думками у коментарях.